Вітаю вас на уроці української мови «Письмо». Тема сьогоднішнього нашого уроку – письмо малої букви Н. Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Ну що ж, а давайте зараз ми з вами попрацюємо із загадкою. Будьте уважні та відгадуйте. Два кружечки, два ножі. Прошу, пальчик бережи, вирізай малюнок вправно, бо вони тебе поранять. Дітки, що має два кружечки, два ножі? З чим треба бути обережним? Правильно, це ножиці. А чи чуєте ви звук «н» в слові ножиці? Ножиці. Так, чудово. Ми вчора з вами познайомились із буквою та звуком «н». Буква «Н» та звук «Н». А сьогодні ми навчимося писати цю букву, а саме малу букву «Н» на письмі. Будь ласка, приготуйте наші посібники з української мови, відкрийте їх на сторіночці 74. Сторіночка 74. Це 7 та 4. І зараз, перед тим, як почати писати, ми обов'язково з вами повинні виконати пальчикову гімнастику. Тож, будь ласка, приготуйте наші долоньки і будемо разом з вами виконувати. Є в звіринці бегемот, превеликий в нього рот. Із корита їсть квасолю, буряки і бараболю. Їсть капусту і горох, все поїсть, поїсть за трьох, та й роззявить знову рот. Превеликий бегемот. Молодці, дітки. А тепер давайте ми з вами згадаємо, як треба сидіти під час письма. Спина повинна бути рівною. Перевірте, щоб зошити всіх лежали навкоси. Трьома пальцями тримаємо олівчик, ноги повною ступнею на підлозі, а лікті повністю лежать на столі або на парті.
Ну що ж, і перше завдання на сторіночці 74, це 7 та 4, нам треба розгадати, який спільний звук є в назвах намальованих предметів. А намальовані у нас ножиці та нитка. Послухайте, будь ласка, уважно ці слова. Нитка, ножиці. Так, дітки, в них спільний, тобто однаковий звук «ни». Добре, а зараз, будь ласка, поставте відео на паузу і простим олівчиком наведіть ці предмети і нитку, і ножиці. Після того, як ви виконали це завдання, ми з вами переглянемо відео і будемо вчитися писати маленьку букву Н. Ну що ж, мої любі, давайте ми проаналізуємо, як ми будемо писати літеру Н. Вона дуже легко пишеться. Кожен її елемент нам уже відомий. Давайте ми лише його розберемо. Слідкуємо, будь ласка, за моєю казочкою і разом аналізуємо. Починаючи із верхньої лінії основного рядка, ведемо коротку похилу лінію донизу. Після чого із середини рядочка ми ведемо горизонтальну коротку лінію. Після цього ми ведемо коротку вертикальну похилу лінію згори, тобто із верхньої лінії основного рядочка, донизу і заокруглюємо унизу. Так як ми вчора з вами вчилися писати букву І маленьку, пам'ятаєте, схожий елемент, тому кожен з цих елементів вам уже відомий. І вас не виникатиме труднощів в написанні цієї літери. Ну що ж, тоді починаємо писати. Пишемо за зразочком. Ми пишемо перший рядочок, там лише літера Н.
І прописуємо також наступний рядочок, дітки, самостійно. Н у поєднанні з літерою А. Ці літери вам уже відомі, тому, будь ласка, поставте відео на паузу і пропишіть другий рядочок, там, де «на» написано. Намагайтеся, будь ласка, перед тим, як разом з тим, коли пишете, промовляти те, що ви пишете. На, на. І так до кінця рядочка. Після того, як ви виконаєте, напишете другий рядочок, нам треба з вами трішки відпочити. Тому запрошую вас всіх на фізкульт хвилинку.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих-вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Молодці. Ну що ж, а тепер ми з вами напишемо третій та четвертий рядочок. Давайте ми спробуємо прочитати, що саме тут написано. Читаємо разом. Но, но. І далі ми будемо писати і обов'язково будемо промовляти те, що ми пишемо. Но. Так? Промовляємо, будь ласка. Но. Також ми напишемо наступний ще рядочок. Наступний рядочок – це у нас ан. Перед тим, будь ласка, як писати, ми промовляємо. Ан. Ан. Промовили, добре. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Запишіть ще ці два рядочки.
І ми виконаємо пальчикову гімнастику. Приготуйте, будь ласка, свої долоньки і про бабусю. Окуляри для бабусі швидко я дістала, щоби бачила бабуся і казочки читала. Добре, дітки, молодці. Після того, як ми з вами виконали пальчикову гімнастику, ми можемо з вами виконати останній рядочок, написати. Давайте ми прочитаємо, які літери ми будемо з вами писати. Он, он. І пишемо самостійно. Не забуваємо, що коли ми приєднуємо, ми говоримо О, далі ми подаємо ручку обов'язково і приєднуємо наступну літеру Н, так? О, Н. Ми не забуваємо, якщо вони стоять разом, це пара, ми їх не розділяємо. Вони один до одного торкаються, так? Вони дають ручку один одному або ніжку. Після того, як ви виконали все завдання, оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці відповідною краплинкою. Якщо вам було дуже легко, якщо вам все гарно вдалося, будь ласка, поставте пташечку біля першої краплинки. А зараз оцініть свою роботу на уроці таким смайликом. Якщо у вас все гарно вийшло, оберіть зелений смайлик. Якщо ви чимось засмучені, то тоді червоний смайлик. Але я впевнена, що тема була легкою і ви всі гарно впоралися. На цьому наш урок української мови письмо закінчено. Ну, до побачення, до нових зустрічей!